Заклала я інкубатори, прийшлось знов ставити ще один. Там тут п'ятнадцять штучок, тому що прийшло всього дев'яносто одне, і воно не помістилось. Яйця крупні, і воно не помістилося в один інкубатор. Я так розчитувала, що воно в один інкубатор влізе, але ну, будемо надіятися, що нічого не відійде, але такого не буває. То потім через вісім-десять днів я перевірю, побачу, що, як і до чого, і потім останеться тільки один інкубатор. Ну, з Богом, Господи, поможи. Сьогодні ми провіряємо яєчка. Дев'ятий день, бачите, вон шевелиться все. Вам видно на камеру там. Ось бачите, єсть. Поки ні одного не відійшло. Не знаю. Тільки ось оці зелені, вони якісь чудні. Дивіться, в нього якась... Я не можу перевірити, що в нього є. Воздушна камера зверху є. Зараз на цьому саме більше видно. Зараз покажу вам. Ось дивіться. Як би мені його показати? О! Нижче чуть-чуть опусти телефон. Ось, бачите? Воздушна камера є? Ось. А не видно ні зародиша, нічого. Все яйце темне. Я не знаю. Це бовтун чи що це таке, не знаю. Я в цих зелених, синіх яйцях не, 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 не розуміюся. У цих все видно, а в тих нічого. Ось, бачите, все видно. Бачите, он зародиш плаває. Бачите? <laughs> Манюні. Перевірили ми всі яєчка. Ось так в інкубаторі. В цьому. Ось так. Так і є. Шість відійшло звідси, з цього інкубатора. Я підняла температуру до тридцять сім і дев'ять. Перші дні тримала температуру тридцять вісім і два. Три дні. Потім я пере... поставила тридцять сім і вісім і засумнівалась, поставила все-таки тридцять сім і дев'ять. І ось тут упала, бачите, температура сильно. Перевіряли тільки що. Ось тут що лишилося. І оце яйце ми вдарили і взяли, заклеїли скотчем. Там малесенька-малесенька тріщина. Не знаю, що це вийде, не знаю. Ну, спробували, тому, тому що яєчко від, ну, з дорогих курей, то ми вирішили його лишити. Побачимо, що буде. Значить, виписувала я в Світлани Дмитревич амроксів по тридцять гривнів. І шість штук з її амроксів відійшло, два під сумнівом. Ну, мені здається, що вони теж відійдуть. І а ось від Надії Хоменко, так, да, від Надії Хоменко я виписувала, кому надо телефон, я її можу дати. У не, від неї ні одного яєчка не відійшло, від її курей. Дуже гарні. Не знаю, що вилупиться, але дуже гарні. І жіночка постійно телефонувала, як там, що там. Ну, що я їй можу зараз сказати? Скажу вже тоді, коли буде вилуп. чотирнадцятий день інкубації. Відійшло, я перевірила вчора, відійшло іще сім яєчок. Цей інкубатор вже я повністю освободила, переставила сюди. Ось бачите, ці, де я назначала. Побачимо, що воно вилупиться. Провітрюю вже я по п'ять-десять хвилин, один раз в день. Відкрила другу заглушку і температура у мене виставлена тридцять сім і дев'ять. Побачимо, що цього разу вилупиться. Чи це вже буде правильна інкубація, чи знову щось я не так нароблю. Ну, вже скільки передивилася роликів по інтернету, ну, дивлюся, вроді так. Ну, хтось держить тридцять вісім. Температура в мене в кімнаті тепло, то я не хотіла ставити вищу температуру. тридцять сім і дев'ять я поставила. Є яйця, друзі, ось такі здорові. Бачите, дуже здорові яйця. Ну, не запліднені, слава Богу. І знаєте, що мене здивувало? Дивіться, оце яєчко, дивіться, бачите, яке гостре, але воно запліднене. Так ось ставлю під нахилом, щоб яйця не болтихались. Воно навіть таке, бачите, в ячейку не влазить, це яйце. Не влазить. Ось таких в мене чотири яєчки. Ні, на п'ять. Не знаю, що це за кури несуть такі яйця здорові, але оце такі яйця здорові. Шкода, відійшло червоних, пару штук відійшло. І відійшло одне зелене яєчко. Говорять, що ці зелені яєчка, вони дуже корисні. Не знаю, чим вони можуть корисніші за такі яйця. Ну, будемо бачити.
вісімнадцятий день інкубації. Із дев'яноста два яєчка лишилося сімдесят сім, то був неоплод. І ось я вже зняла ложементи, перевернула пластинку цю і налила в піддон водичку. Перевертати сьогоднішнього дня вже я нічого не буду і будемо чекати вилупу. Другу заглушку я так і не відкриваю. Так мені порадили, спробую ще так. Друзі, двадцятий день інкубації, світло вирубили. Світла немає вже чотири години. Добре, що сусідка подзвонила, зателефонувала і сказала, що світла немає, в тебе інкубатор. І в неї теж теж. Але в неї інкубатор такий, що підключається під акумулятор, а в мене ще такого нема. Хоча, як там преобразователь, чи як він називається, ми купили, але ще не придумали, як це його включати. Поставила ось дві бутилки і закривала тут ось пледами. Температура піднялась до тридцяти восьми. Тепер не знаю, знову закривати пледами чи не треба, ковдрою вірніше. І включили генератор, поработав генератор півтора годинки. І щось там з генератором у нас. Тут такий генератор, написано германець з Германії, а китайоза аж свистить. Ну, це не головне. Ось бачите, тепер що не знаю, що мені робити. Зараз знову, напевно, закручу. Ось так отсюда, ось так закрию, щоб через ці пори не виходило. І боюся, щоб не перегріти їх. Розумієте, зараз і не бажано, щоб пере... ну, але і, не... і щоб не захолонули. Заглушку втору поставила, одна тільки відкрита заглушка. Боюся, щоб не задихнулися. Це капець якийсь. Ось так пледом закрутила. Тут оставила, і тут прикрила ось, і все. Тепер так, щасик нехай постоїть. Чоловік подивиться до генератора і потім опять будемо включати генератор. Тому що ДТЕК повідомив, що включиться світло аж о п'ятій годині вечора. І сьогодні двадцятий день, обично вже вони пищать у мене там в інкубаторі. А це тихо-тихо. Знаю, що це буде. Екстремальні <laughs> умови інкубації.
Тільки що відкривала інкубатор, підлила водички і ось двадцять перший день, друзі. Той раз у мене двадцять, двадцятий день почала лупка. Ну, відключала інкубатор. Побачимо, що буде. Температуру знизила до тридцять сім і сім і відкрила всі отвори. Вікенечка запотіли. Йде інкубація. Побачимо, що з цього вийде. сімдесят сім яєчок в інкубаторі зараз. І ось перший красунчик. Амроксик вилупився. Красунчик. Бутилочку з гарячою водичкою, коробка бананова і зверху накриваю пледом. І не треба ніякі ясла і нічого. Їм тут гарно буде і тепло. Вже скільки років так вирощую курчаток. Друзі, що я вам хочу показати? Подивіться, ось вилупилось у мене тільки що курчатко з такого красного яєчка. Подивіться, я коли перевертала, я вам показувала, я розбила його, взяла, заклеїла його скотчем. І ось воно вилупилося. <laughs> Капець, ось подивіться, я не обманюю. Для мене це був шок. Просто закінчилась моя інкубація, друзі. Ех, ну, що я хочу сказати. Дивіться, дивилася відео, що не потрібно лазити в інкубатор, поки вони не вилупляться самі. Ну, ось так, бачите, не вилупилися ось. Я розбивала яйце, потім воно перевернуте, ось так перевернуло, задихнулося. Це ось теж таке ж саме, це теж таке саме. А це ось позавмирали. Світла не було, я думаю, це із-за цього. І ось такі справи. Завершилась інкубація. Все. В цьому році вже це останнє. Значить, із вісімдесят, ну, одна жіночка прислала мені п'ятдесят, я замовляла, вона мені прислала п'ятдесят вісім. Е, і одна жіночка, я амрокси в неї виписувала тридцять, вона прислала тридцять три. То загально виходить дев'яносто одне яйце. Із дев'яноста одного яйця вилупилось п'ятдесят чотири штучки. Я показувала, що позавмирали.
І вже я дотримувалася режиму температурного, і вологість в інкубаторі перевірялася, і все. Ну, я задоволена і цим. Помісне в той жіночки, де я брала помісні курочки, різні-різні, і, і сіренькі, і чорненькі, і біленькі, лахмоногі, такі цікаві. І курчатка береш в руки, ну, вони такі тяжкенькі. Ну, напевно, це буде, ну, з, з великих курей. Одне вилупилося калічка, гарне дуже курчатко, лахмоноге, але ножка у них, ножички дуже роз'їхалися, жалко. Кормлю перший день, даю їм пшенце і водичку кип'ячену із медом. А завтра вже будемо давати енротрим. Я випоюю тим, що сказали мені в ветаптеці, і в цьому році, поки, слава Богу, падежу немає. Ось подивіться, яке цікаве лежить. О, подивіться. Тут лампа гріє їм, тепло, гарненько. Так що будемо надіятися, ну, курчат по осені рахую, то будемо рахувати те, що у нас лишиться. Дай Боже, щоб вони всі вижили і всі були живі, здорові. Ну, ось такі справи. Ось так завершилась моя інкубація. Я думаю, що тут є проблема в інкубаторі. Просто він чи не догріває, чи Бог його знає. Ну, щось, щось з ним не то. Куча курчат завмерших. І в той раз було так, і в цей, цей раз менше було замерших, а в той раз це було жесть. Ну, будемо надіятися, що вони виживуть хоч ці. До побачення, всі будьте здорові.